Соняхи, мов істини в обличчі, стоять в полях, як вартові добра. Я вчуся в них мовчати і велично шукати світло, навіть крізь туман. Яка в них віра, тиха, але вперта, ні кроку вбік, лиш в напрямку тепла. А світ довкола — це бурхливий вітер і тінь, що лізе з темного нутра. Та сонях стоїть, не жаліє літа, не просить долі, не кляне дощі. Він знає, що б не сталося на світі, шукати світло — справа не душі, а гідності. Бо істина не в крику, не в зраді дня, не в сивині років, а в тиші жовтих соняшників диких, що моляться до сонечка без слів.